Так, всім доброго дня! Вітаємо на каналі Авто Energy. Сьогодні в нас неділя, дванадцяте листопада, і ми підібрали для наших замовників на луцькому авторинку ось такий чудовий меганчик другого покоління. Машинка у нас дві тисячі сьомого року на дуже жирній комплектації, максимальній, в такому гарному кольорі, мокрий асфальт. Машинка у нас повністю вся в рідній фарбі та оригінальний пробіг сто сімдесят вісім тисяч. Є німецькі техогляди та сервісна книга. Машинка має двохлітровий бензиновий двигун в поєднанні з шестиступеневою коробкою передач. На комплектації дуже крутій. У нас ксенон, омивач фар. У нас присутній безключовий доступ та безключовий запуск. На чорній шкірі, підігрів сидінь, вся електрика, складання дзеркал, клімат-контроль, шість передач, навігація. В такому дуже збереженому стані у нас машинка. Машинка приїхала з Німеччини декілька днів тому. Також продавець ще віддає другий комплект гуми на залізних дисках. І ціна такого автомобільчика в Луцьку шість тисяч доларів з сертифікатом. Продавець віддає. У нас також присутня сервісна книжка, є німецькі техогляди. Отже, машинка повністю в рідній фарбі, оригінальний підтверджений та перевірений пробіг сто сімдесят вісім тисяч на максимальній комплектації. Машинка з Німеччини. Шукали якийсь універсал до семи тисяч доларів бензинове. Нічого немає, одні трупаки крашені. Шукали, шукали Golf п'ять, Octavia Tour, Opel Astra H і знайшли ось такий повністю ціленький меганчик. На мою думку, це саме, саме правильне рішення в такий бюджет та в такому поєднанні. Все, кому потрібно авто з Європи або кому потрібно підібрати авто в Україні, наші контакти в описі, тому телефонуйте та замовляйте нас авто. Все, всім гарного дня та мирного неба.